Сьогодні в прямому ефірі підіймаємо важливу тему дітей з аутизмом. Гостя студії Олеся Самойленко, керівниця громадської організації «Родина Кольпінга» у Вінниці. Вітаю вас, пані Лесю.
Добрий вечір.
Власне, вчасно виявити, що у дитини аутизм. Чи можливо це і з якого віку? Про який вік мова?
Знаєте, зараз весь час іде розвиток. І якщо раніше можна було говорити про те, що доволі пізня діагностика була, наприклад, я також є мамою хлопця, якому вже дев'ятнадцять років, якого аутизм. Йому було діагностовано, встановлено діагноз лише коли йому було майже вже шість років, доволі такому пізньому віці. Зараз вже раннє виявлення йде. І навіть кажуть про те, що є підходи, які дозволяють виявити, що є ризик навіть з народження. Тобто певні такі тестування. Так, є, можна знайти в інтернеті такі онлайн-тестувальники, де батьки самі можуть спробувати пройти таке визначення, да, де, чи є ризики, чи варто звертатися до фахівців, коли є такі підозри, що щось не те з розвитком дитини.
От, власне, про підозри, про що мова, що мають помітити батьки?
Знаєте, взагалі аутизм характеризує така, такі групи, на які звертають увагу, це порушення соціальної взаємодії та комунікації, а також повторювальна поведінка. Коли дитина, є затримка розвитку мовлення, коли немає спільної уваги, знаєте, такий момент, коли дитина, дитині покажеш, ой, дивись, який літачок, і дитина за пальцем мами так дивиться, чи коли не відкликається на ім'я.
Звертають увагу, так, всі.
Дуже часто такі діти, вони складають враження, що вони не чують. І насправді, коли звернути увагу, як граються ці діти, в них така нетипова дуже гра, коли все викладається в рядочок по певних кольорах, наприклад, чи певним підходом, але немає такої рольової гри, саме такої, де фантазія включається, де якісь такі, видно, що це там з якоюсь історією. Тобто дуже багато таких ознак, червоні прапорці, на які варто звертати увагу, і коли вже батьки якісь мають підозри, краще піти до фахівця, ніж потім жалкувати про втрачений час, тому що це найголовніше.
За статистикою, чи є зараз збільшення діток з аутизмом?
Взагалі дуже така е, жахлива статистика, насправді. Дослідження проводилося у С Ш А. Одна дитина на сорок чотири. Це можна сказати, що це, це дуже багато.
Це багато?
Це насправді можна прирівняти до масштабу такої собі епідемії, тому що це, якщо не буде вчасного втручання, вчасної корекції, вчасної допомоги родині і дитині, це така, скажімо, складна інвалідизація людини. Наприклад, моїй дитині, на жаль, було дуже пізно надано.
В шість років це вже пізно.
Ще це, це вже дуже, це можна ще працювати, але, наприклад, методики, які дійсно допомагають, вони зайшли до України лише після дві тисячі тринадцятого року, а моїй дитині вже було майже дев'ять років, і ми почали так інтенсивно займатися з ним. Я хочу сказати так, що якщо невчасна оця якраз робота з дитиною, то це люди з інвалідністю, які потребують підтримки протягом всього життя. Якщо раннє втручання, дуже великі шанси, навіть було таке ще в вісімдесятих роках в С Ш А дослідження, що ем, Скажімо, якщо в ранньому віці правильне втручання, то до сорока відсотків дітей вони до шкільного віку долали затримки розвитку і могли включатися.
Яким чином ви допомагаєте? Які це методики? Як працюєте?
В нас взагалі центр є по роботі з дітками з аутизмом, зокрема як для молодшого віку, так і для старших, яким вже там за вісімнадцять плюс. І ми хочемо сказати про те, що з нашого досвіду, з нашої такої життєвого навіть досвіду, тою методикою, тою дисципліною, яка допомагає нашим дітям, це є прикладний аналіз поведінки, Applied Behavior Analysis і а, сенсорна інтеграція, якщо це а, такі діти до а, трьохрічного віку, в маленькому віці, це денверська модель. І взагалі дуже класно, коли є можливість співпрацювати в такій команді, коли спільно можуть фахівці працювати і доповнювати, дивитися, де потрібно дитині включати якісь елементи і доповнювати один одного, зокрема, наприклад, сенсорно.
Працюєте лише з дітками чи з батьками також? Як от,
Обов'язково в комплексі. Якщо не буде праці з батьками, то це, ну, це буде, скажімо, дуже маленький ефект і не буде а, того результату, тому що а, взагалі основна робота вона буде виконуватися батьками, сім'єю загалом, тому що а, взагалі в дитини має бути програма, вона має бути е, пояснена, і батьки розуміють, мають розуміти цілі, і з чим працює фахівець на занятті, і це підтримувати обов'язково вдома.
е, дуже часто у діток з аутизмом є супутні хвороби. Чи працюєте з такими дітками і чи це складно?
А ви знаєте, так, дуже часто, коли діагностують якийсь основний інший, іншу нозологію, так, наприклад, синдром Дауна чи дитячий церебральний параліч, і є супутня якісь затримки у розвитку, потрібно звернути увагу, чи дійсно це не є розлади спектру аутизму, тому що це потребує специфічного втручання, специфічної підтримки. І дуже часто це може поєднуватися. Також так можу сказати, що ми можемо підтримку надавати, і однозначно потрібно батькам звертатися також до фахівців, які працюють саме з таким напрямком.
Якщо вчасно працювати з дитиною, вона йде до школи. Асистенти дитини, що це за люди? Розкажіть, я знаю, що вони такі є.
Так, взагалі, знаєте, є така е, мрія в нас, щоб в нас в Україні працювала е, оця система, дорожня карта для батьків від народження, ну, і, і до кінця життя, скажімо так. І, зокрема, якщо ми говоримо про навчання дитини е, в садочок, коли дитина йде, чи е, у школу, вона потребує дуже такої специфічної підтримки. Для того, тому що от ми, мабуть, всі чули про якісь неуспішні приклади інклюзії, коли там е, щось таке ставалося, що висвітлювалося в такому дуже негативному вигляді, і насправді це через те, що немає належної підтримки, неналежним чином організовано цей навчальний процес.
Світлі.
В даному випадку асистент дитини – це той, хто надає саме таку індивідуалізовану персональну підтримку для дитини з особливими освітніми потребами. Тому що асистент вчителя, він працює з класом загалом, асистент дитини, він працює саме з конкретною дитиною.
І в даному випадку це на перервах, це в їдальні, це в туалет допомогти навчитися користуватись, це допомогти в комунікації з іншими дітьми, допомогти іншим дітям зрозуміти, що, наприклад, дитина користується альтернативними видами комунікації. Тобто це такі, така собі людина, яка допоможе дитині дійсно успішно включитися.
Тобто це така системна допомога батьків, вас як фахівців, самої дитини роботи. Чи влада долучається до цього?
В даному випадку я можу сказати, що наша дійсно Вінницька міська рада, вона була тою такою першою громадою, яка зібрала потреби, дійсно, скільки дітей потребують асистента дитини, і а, наразі сорок одна дитина отримує таку послугу на території Вінницької міської територіальної громади. І, і дійсно це такий дуже, скажімо, чудовий приклад, тому що насправді я не очікувала, що це можливо під час війни. Зокрема, наша організація, вона є надавачем цієї послуги. І, і хочу сказати про те, що ми наразі ведемо таку дуже інтенсивну розмову, інтенсивний діалог з міською владою про те, щоб також співпрацювати в напрямку підтриманого проживання і е, транзитного підтриманого проживання. Тобто це коли дітям вісімнадцять плюс і вони мають навчатися, як самостійно жити без, без батьків. Чи, наприклад, той, пройти перехідний період, перехідний етап, щоб вони змогли вийти навіть на ту послугу підтриманого проживання. Тому що насправді це дуже проблемне питання. Батьки, буває, кажуть, що діти вдома все роблять, але насправді, коли дитина потрапляє в інше якесь середовище чи залишається сама без супроводу батьків, а з іншими людьми, дитина втрачає, не може генералізувати, узагальнювати цю навичку. І це дуже великий стрес, і за рахунок того дуже великі проблеми в майбутньому.
Дякую вам за цікаву і змістовну розмову.
Дякую вам.